Всім привіт! Слава Україні! Запрягли жеребця, зробили фіру, дужки нові, помалювали все. Ще колеса маємо зробити, скати, поміняти диски. І десь. Так, все, жеребця запрягли, хочемо проїхатися. Нині перший виїзд. Фіру зробили як має бути. Кого цікавий жеребчик, може бути на продажу, на паровку любе. Зараз трохи познімаємо, покажемо його, що до чого. Деяка фіра у нас вийшла. Трохи меншу зробили. Це низ. Низ переробку запустили. Так, зелене, залізо чорне. Такий жеребець. Нагадую, може бути на продажу, на паровку, на обмін, любе. Прогрівуємо спереду. Зараз ми приїдемося, трохи покажемо. На, я знімаю, я буду їхати. Делай. Фіру все нове, має бути. Так колеса зробити, все. Дійсно. Ой, ще. Жеребець 9. Трохи проїдемося так. Покажемо, що там.
Жеребець у нас пасе. На день до стайні, бо муха. Так пасе. Ай. О, жеребець енергійний фест. Давай, давай, знімай, я його так. Колесо попустило, трохи репит, але ми тут що зробимо. Поміняємо скати, все людське буде. То все зробимо. І тут ще оберну, не видно. Чекай, стій. Як. Перше людське, не то, що було перше. Давай їдь, легонько. Дишень трохи до високий є. Але кажу, будемо міняти дишень, скатиш. Що все будемо робити. Так що кого цікавить, такий жеребчик. Можете дзвонити, де фіра у нас все як. Ще катапоти маємо причепити. То все зробимо. Ділай. Хай буде.
Кажу, колесо репет, колесо попустилось. Але так я кажу, колесо ми все зробимо. Буде все добре. Є такі дві шлеї, може бути на продажу. Ціна за шлею 5 тисяч гривень. Кого буде цікавити, то можете дзвонити. Номер буде. Є. Віщ. Віщ. Їдь прямо тут буде. А ну, йди сюди з цього боку. Ось так. Віщ. Віра, все у нас. Батіг, ще буде все під батіг. Віщ, додому йде. Їли. Такі у нас плани, таке у нас. Дякую за підписників. У нас там вже 50 тисяч підписників на каналі. Всім дякую, хто підписується. Будемо цікавіше знімати для вас. Все покажемо. Ой, все зараз я собі тут. Давай сюди і там під'їдеш. Гайте. Ще болти пообрізаємо на дошках. З колесами все зробимо порядок. Все людсько поробимо. Все покажемо. Так що у нас все буде. Давай швидко.
Ще колеса трохи фіру портять, але будуть колеса людські ті. Давай! Хай біжить легонько. Є, Лесь! Є, Ле! Є! Такий жеребчик у нас. Їсти не хоче. Зараз. Вставай, вставай! Такі у нас відео ся получить. Невеликі. Так що кому цікаво, підписуйтесь ще, коментуйте. Будемо щось знімати, пишіть, що робити, то. Що все, всім дякую за увагу. Дивіться.